Отже, отже, стрімер року. Запропонувати свого номінанта. Звісно ж, olsior. Олсіор – це стрімер року, сто відсотків. Його сюди не додали, але це неправильно. Він повинен бути стрімером року. Чому? Тому що він їбе в рот всіх цих от стрімерів. Я б навіть сказав, недострімерів. Хто це такі? Хто? Ви хоч одну з цих людей, ви хоч одного з цих от стрімерів знаєте? Я жодного не знаю. А olsior – це справжній стрімер українського твіча. Ну, тут, очевидно, ми голосуємо за Лумочку, тому що Лумочка – це найкраща стрімеркиня взагалі у світі. Я її дуже сильно люблю, вона найкраща, це зрозуміло. Проходимо далі. Е, дебют року Веня. Веня дебют року. І не тому, що, і не тому, що <coughs> він мене запросив на настолки до себе і пригостив сосисками з кетчупом. Не через це, а тільки тому, що, ну, я просто, якщо чесно, я не знаю, е, хто ця дівчина, тому я не голосував, типу, я не дивився, не чув ніколи. А за Валіка я їбав голосувати, тому що коли ми йдемо грати з ним в паті в Arc Raiders, він пиздить всі шмотки, які ми тільки цей збираємо. Всі шмотки пиздить. Тому я їбав за нього просто голосувати чисто з принципу, якщо чесно. Далі. Non-gaming стрімер. Як я вже сказав, olsior – найкращий стрімер року, non-gaming стрімер року і просто людина. olsior, дякую. Кращий стрімер з ка ес. Тут, як ви бачите, я вирішив ніхуя нікого не обирати. Чому? Тому що в нас є найкращий стрімер. Пу-пу-пу. Ви уявляєте, навіть система, блядь, не вважає Алсіора стрімером по ка ес. Ну, ви уявляєте? При тому, що людинка, ну, нема. Нема. Виходить, що немає найкращого стрімера з ка ес два, правильно? А кого ми можемо тут написати? Ну, напишіть якісь нікнейми, кого ми можемо сюди впіхнути? Гостіка можна? Ні. А Дабл Еспресо? Кого можна сюди? Ні-ні-ні, тих, кого немає, тих, кого немає. Тих, кого, кого немає. Та не можу Скевіча, мужики, нема. І дівчата, нема. Рулю? Нема. Сергій Мур. Давайте Мура оберемо. Його сюди не поставили, давайте Мура оберемо. Петровича, точно, точно, точно зараз. Блять, не додали. Енканіс, а Енканіс це хто? Давайте, давайте цей, давайте голосування, я зараз запущу. Напишіть нікнейми, які є, які точно ка ес стрімлять, щоб була можливість. Давайте Мур, Сеня, Серхман, Тандер і Су-, і Сумітон. Нема, нема місця більше, мужики, нема місця більше. Хлібізі або Бунт. Зараз я оберу, подивлюсь, чи є Хлібізі. Та його немає, його не додали. Валіка. Та Валік не грає в ка ес на стрімах. Валік кейси крутить. Ну, це навіщо це обирати? Я не бачу сенсу це обирати. Ой, зараз секунду, ми не туди пішли. Треба обирати людей, які грають. Типу, які прям сидять і грають в ка ес, мені здається. Давайте я Мура оберу. Я просто, я, я просто і від Олсі чув багато за Мура. І він ніби цей, і він ніби цей Open. Я не знаю, чи є він. Є. Open ей ай. Обрати. Далі. Найкращий стрімер з Dota два. Це Double Cover. Факт? Факт. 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 Стоп, а Лума стрімить?
Блядь, стоп, можна... Чуєте, чуєте? Е, зайдіть всі на сайт, проголосуйте за мене. Зайдіть всі на сайт, проголосуйте за мене. Зайдіть всі на сайт, проголосуйте за мене, будь ласка. Мужики, зайдіть на сайт, проголосуйте за мене, будь ласка. Так ти не граєш, похуй, похуй. Закидайте за мене, закидайте за мене. Будете? Зак... Ну, будь ласка, закиньте. Ну я ж коментую доту. Я не буду, ти сварився на мене. Закинемо, якщо підрубиш доту. Похуй, я сам себе за, за цей. Шеф на гостіку? А, понятно, понятно. Давайте. Хто тут під начальником? Хто тут під керівництвом Гастира? Хто тут під керівництвом Андрюхи? Хто? Хто тут під кадиком знаходиться? Понятно, у мене весь чат в гостіку, блядь. Тоді, як то кажуть, шановна служба безпеки, троє кота, будь ласка, велике прохання до вас. Не, не бийте, не лайте, не кусайте, не, не м'явкайте. Я вас прошу, раді Ісуса Христа, не чіпайте мене, я не хотів. Якщо що, ну, типу, вибачте, будь ласка. Всі носи, всі носи в цьому чаті захищені, всі кадики в цьому чаті цілі. Ми вас дуже сильно любимо, поважаємо, але я проголосую за себе. Давайте, давайте я тут просто оберу е- Валентина Продагучині. Бо я його тут не обрав в дебют року, а тут я хоча б е- не буду цей собі мозок їбати, щоб він потім мені не казав, ти гандон за мене не проголосував. Вітюбер року! Тут все очевидно, я думаю, все і так зрозуміло. Якщо ви ще не зайшли на stream awards крапка com крапка ua і не проголосували за Лума Румовну усюди, де вона тільки є, то у мене до вас є великі питання. Далі. Е, можете просто поки подивитись на те, що у вас на екрані відбувається, а я зроблю собі чай. Я не зроблю собі чай, тому що в мене не закипів чайник, я його не включив. Дивіться, давайте, чому я вважаю, що я завжди в етері? Чому я, я не знаю, до речі, цю інформацію можна показувати на стрімі чи ні, але я, напевно, покажу. Подивіться, скільки годин я відстрімив. Подивіться, скільки годин я відстрімив за рік. Глянь рулю, а я не знаю, в мене ж немає його доступу до цього. Це мало? Так, а можна за ролю проголосувати? Давайте я за нього проголосую. Я просто взагалі, ну, типу, тут Рінго їбе всіх, а скільки у Рінго? Що Карікс теж кожен день хуярить теж? тисяча вісімсот вісімнадцять годин з тисяча дев'ятсот сорок другого минулого року я тебе дивився, єбнутись next місяць дариш сапку. Прийнято, кілакіл, прийняв. АВГ п'ять і п'ять годин на день я стрімив, да? Кожен день? Стоп, я стрімив кожен день хоча б п'ять з половиною годин. триста сорок дві години за місяць? Це скільки він в день стрімить? Це він кожен день стрімить скільки? Я знаю, що у ролі щось типу два і три ка за рік. М, це багато. десять годин в день він стрімить кожен день. Це прям, це мої золоті часи, коли я доту стрімив, мені здається, коли я десять плюс годин сидів і стрімив. Отут, чат, я обрав кубок Укртвіча по Елісу, але тільки щоб підсати Олсіору, але насправді, от типу, я не знаю, от, от типу, серед всього цього, я не знаю, щоб я обрав, чесно вам скажу. Я, я не дивився битва Twitch екстрасенсів, я брав тут участь е- в шоу, але тут, е, типу, ну, ні, ні, ми не кажемо, та кому не похуй на хайп? Чому, чому не повинно бути похуй на хайп? Типу, давайте, давайте візьмемо за цей, давайте візьмемо за цю номінацію такі речі, як перше, якість, друге, атмосфера, третє, Я не, я не бачу, що даже, я не знаю, що дати третім. А що третім? Ну, я, я би хайп не брав цифри ці. Мені здається, типу, умовно, якби, якби, наприклад, тут був якийсь малюк, який зробив би ахуєнне шоу, е, прикольно, ну, типу, чому б за нього не проголосувати, якщо він зробив е, все якісно? Типу, я от можу по тому, де я був, я можу сказати, які є свої мінуси, да? В мафії зі стрімерами, типу, які є мінуси, напевно. Це те, що це шоу існує трішечки подовше, ніж деякі, типу, мені здається, типу, краще шоу на етерах — це мужик, мужик. Друзі, натисніть кнопку підписки, будь ласка, це дуже важливо. Ну і вподобайку вкліпайте. Можна обирати мафію, е, напевно, в дев'яносто дев'ять відсотків випадків, тому що вона досить якісно, типу, зроблена. Інколи буває, що гості приходять з хуйовими мікрофонами, це єдиний її мінус, але я думаю, якщо не звертати на це увагу, вона плюс-мінус ок. В обдури і забери. Мені здається, що на тих випусках, принаймні, коли я був, пацани самі не до кінця розуміли, що вони з точки зору ведучих хочуть бачити в своєму шоу, і я не до кінця розумів, як саме я з точки зору е, учасника повинен, типу, краще себе, типу, показати тут і зробити так, щоб хлопцям було комфортно і глядачу веселіше. По штормовому стріму, не знаю, багато дуже івентів проводив Мейнкаст, типу, тому я тут, не знаю, мені нема тут за що е, голосувати. Битва стрімерів — це, по суті, це просто квіз, правильно? Це квіз зі своїми правилами, де для Аліксова софт написав, я так розумію, цей. Типу, я теж брав тут участь в битві стрімерів. Воно прикольно, воно весело, вони постарались, типу, підготували різні меми зі стрімаками, але, типу, враховуючи, що я з Немо працюю і що Немо... Да, треш, треш, треш дизайнер де робив. Що мені робив Немо по софту, то, ну, треш-дизайнер, мені здається, трішечки прослакав, типу, цей можна було б зробити, типу, я з технічної точки зору доїбусь, те, що там, типу, все, що може додавати Аліксов, це по п'ятдесят балів чи щось таке. Тобто, ну, мені здається, що можна було б трішечки краще постаратися саме над софтом, над його візуалом, якщо вже казати за якість цього шоу. Тому що саме по собі шоу прикольне, питання і, і, і речі, які вони туди, туди додавали, прикольні, але я доїбусь, типу, до технічної складової. Що був за івент, де ви спідранили джі ті ей Vice City, я б за то проголосував. А він був в кінці двадцять четвертого року. Це був ретро-марафон. По кубок Укртвічу по Еліасу. Я не пам'ятаю, що там було. Я просто не знаю, як це виглядало зі сторони. З моєї точки зору було все ок. Були технічні негаразди. Немо сам про це в курсі знає. Коли в нас, коли ми грали в один з е, ігор, у нас всі літери починались на одну... Ой, всі слова починалися на одну з літер. Сам по собі івент прикольний, я люблю Еліас. Технічні негаразди теж були. З точки зору глядача я не знаю, як це виглядає, тому що я брав участь, тому я не знаю, чи цей, чи воно якісно виглядало зі сторони, тому мені важко сказати. По настолках, знову ж таки, не знаю, як виглядало зі сторони, але мені сподобалось. Типу, якщо обирати, наприклад, мафію і обирати настолки, я хуй знаю, що обирати, тому що і то, і то мені подобається. Типу, на настолках мені пиздець кайфово було, коли я прийшов до Вені. Мені дуже сподобалось. Twitch екстрасенсів не дивився, не знаю, sorry, і суд над забаненими не дивився, але я плюс-мінус в курсі, як це відбувається. Це прикольна ідея, коли Тремба і е, не Тремба сидя, сідають вдвох і, типу, роблять оце от unban request розглядають. Це прикольно, інколи прям смішні кейси бувають. Це прикольна ідея, прикольне шоу. Але, напевно, з точки зору замороченості, умовно, воно не дуже важке. Тобто вони це розвивають, вони прикольно зробили костюми, там довели, вони там це роблять. Я не знаю, як це саме проводиться, але умовно, там, якщо брати за заморочення, умовно, там навіть з настолками, ви би там бачили, там, там блядь, ззаду у нас сидів цей оператор, там дві камери чи, чи, чи три камери стояло, звук туди-сюди, петлічки. Ну, коротше, прям прикольно виглядало. Але я не можу зрозуміти, коротше, тут не вистачає трішечки шоу. По-перше, немає трапеції фортуни, Діда Шинобі. Трапеція фортуни топ, вона перемогла автоматично. Тут я не знаю, за що голосувати, тому я пропускаю. Мужики, коротше, про, по трапецію фортуни я трішечки розкажу. Єбать там продакшн охуєнний. Там людей двадцять працює за кадром. Ти офігел? Ти охуєл? Ти з ким розмовляєш так, братанчик, нахуй? Що я охуєл? Я людям правду кажу. Ти, блядь, краще би взяв це до уваги і виправив би помилки, зробив би краще. Я тобі краще роблю. Вчись приймати критику конструктивну. Вчись приймати конструктивну критику. Я йому краще роблю, а він, блядь, на мене наїжджає. Коротше, по трапеції двадцять людей за кадром, двадцять камер стоїть. Вони всю цю сцену з картону самі робили. Ідея ахуєнна. Мені це нагадало, ну вони, вони з цим і робили, мені це нагадало якісь телевізійні шоу американські нульових. Прикольно. Ну мені, мені, типу, мені, мені бути учасником там дуже сподобалось, типу, прям піздець як сподобалось. Да, щось типу сіткома, телевізійних шоу, типу щось таке. Дуже прикольно. Так, тут я що обрав? Тут я обрав е, виживання двадцять чотири години в лісі, бо... А я не знаю, чому я це обрав. Я пам'ятаю просто, що я сидів тут години дві з половиною, і я усикався. Ти хочеш сказати, що наше шоу за повне і недостойне перемоги? Ну, я так не сказав. Нескінченний? Ну, просто мені здається, тут за колабу року мається на увазі, правильно? Колаба мається на увазі кол- ко- е, колаба. Типу, я не думаю, що тут мається на увазі сам івент. Мені здається, тут мається на увазі саме ко- колаба. Е, типу, в моменті, що відбувалось. Ні-ні-ні, тут, тут, я думаю, тут не мається на увазі колаби, типу, скільки людей. Я думаю, тут мається на увазі, наскільки прикольно між собою в моменті, коли проводилися оці івенти, круто взаємодіяли мужики між собою. Типу, оце. Обираємо а, найгучнішу колабу контент-мейкерів у двадцять п'ятому році. До номінації увійшли найпопулярніші спільні трансляції та проекти, що об'єднали різні аудиторії та створили найбільш резонанс у спільноті. Найгучнішу колабу. Ну, все одно, якщо найгучнішу навіть обирати, це сто відсотків це. Поняв, поняв тебе, все по фактам, без аби підлизати. Що, де я кому підлизую, блядь, ти заїбеш нахуй. Так тут знову, мужики, дивіться, мужики, мужики, дивіться, батл кейсів та марафон схуднення, Лебіга плюс Валентіні Прадагучіні. Тут не мається на увазі івент про марафон схуднення. Типу, це не про марафон схуднення, це про колабу Міші і Валентіні Прадагучіні. Поняли чи ні? Тут мається на увазі саме в моменті колаба цих двох. Тут Тремба, Мі, тут Тремба і Міша, тут Міша і Валік, тут Мартік Трінчер, тут е, Білий Сеня, тут Руля, Іваняк, Вірон Халепа, Мартік, Каліпсо, Північ, Блок Бейбі For Real. Тут оце от ми, коли були цей.
Е, І от тут правильно цей. Мені здається просто, що ну, оце було дуже смішно. Я би обрав різдвяний стрім, але я там фігурую, тому я себе не хочу обирати. Мені здається, це було прикольно. Типу, я, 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 я типу сміявся, коли вони з Лозаном там е, сиділи, блядь, рибу ловили, вогонь розпалювали. Я сидів дві з половиною години, усикався. Типу, мені, мені було смішно, тому мені здається, що це найприкольніша колаба була. Тут, звісно ж, друзі, тут немає що обговорювати. Тут немає що обговорювати. Конструктив і тільки. Звісно ж, марафон Сікіро Луми Румовни. Це найкращий марафон року. Найкращий марафон року — це марафон року Луми. Так, далі, далі, далі. Гра року серед стрімерів. World of Tanks. Без обговорення. Далі. Кіберспортивна гра року. World of Tanks. Далі. Вибір спільноти, можете писати. Давайте всі разом зараз проголосуємо за Діда Шинобі. Отут. А ми за нього не проголосуємо. А ми за нього не проголосуємо, тому що його нахуй не додали сюди. І за Лавра ми не проголосуємо, тому що його сюди не додали. Філ Хес, звісно ж, друзі, хто не знає Філ Хеса, ви нічого не втратили. Але проголосуйте у виборі спільноти за Філ Хеса. Будь ласка, проголосуйте за Філ Хеса, тому що він стрімить на Кік, стрімить фріковий піздець контент, але проголосуйте за Філ Хеса. Він раніше був частиною нашого ком'юніті, але е, потім, як ви бачите, його тут не стало, тому що його забанили нахуй на твічі. <coughs> Скевіч, які нахуй танки? Мужик, е- дивись, кіберспортивна гра року. Про номінацію. Обираємо кращу кіберспортивну гру на україномовних трансляціях. До номінації увійшли кіберспортивні тайтли, чиї етери набрали найбільше годин перегляду на стрімінгових платформах у двадцять п'ятому році. World of Tanks. Все, отакий от у нас вийшов е, цей голосування. Це ж сарказм? Та, звісно, сарказм. Які танки? Танки — це єбана хуйня. Це найгірше, що придумало людство після Ліги Легенд і Валоранта. Ти шоу не обрав? Як це не обрав шоу? Та я, я не знаю, що тут обрати. Типу, я вагаюсь між стрімерами і настолками. Я не знаю, яке обрати. Давайте я заролю. Один. Що, блядь, що ти робиш? Два. Якщо випаде два, то цей. Якщо випаде один, то один. Два. Настолки виграли. Дід, якби була трапеція, ми б обрали трапецію, але трапеції не було. Тому сорян. Куба Келі, та все, все. Нуль голосів за Мішу, не поважаєш? Я не знаю, мені здається, Міша і так забрав для себе всі нагороди, які тільки, е, які тільки були, тому мені здається, йому і так вже вистачає з головою. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, залишати ваші коментарі, ну і, звісно ж, дивитися мене на твічі. Також, якщо вам цікаві анонси стрімів і різних івентів, які ми будемо проводити в лайві, ну а потім викладатися на YouTube, можете підписуватись на мій телеграм-канал.